Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про боти для підводного плавання загалом. Що це таке? Ну, боти для підводного плавання починаються з звичайних коралових тапок, як їх ще називають. Ось такі чи ось такі вони можуть мати вигляд. З сіткою, легенькі, маленькі, тоненькі. Можна ходити по піску, можна плавати, можна навіть на дно десь наступати, щоб не поколоти ноги. Тепла вони не зберігають, але коли жарко, прям дуже <laughs> жарко в них. Потім ідуть 3-міліметрові вже. Це справжні боти для дайвінгу, але вони, як ви бачите, невеличкі і тоненькі, 3 мм. Для теплої води підійдуть дуже кльово. Також в них можна і плавати, і вже і в ластах їх використовувати. Наступні будуть в нас боти товщиною 5 мм. Це вже бот, ну, такий більш серйозний, з зачепом під ласту, з товстою достатньо підошвою, не скользькі, тракція дуже добра, прорезинені повністю, теплі гарні боти, які використовують дайвери у багатьох випадках, це боти 5 мм, як і гідрокостюми 5-мм. І найтепліші у нас будуть боти 7 мм. Використовуються, в принципі, теж для дайвінга, розраховані для використання з ластами. Але кому треба, щоб ноги були в теплі, якщо ви знаходитеся у воді, то ці боти найкраще вирішення проблем. Багато людей в нас їх беруть для походів, для сплавів, ще для чогось, може для риболовлі також дядьки беруть. Ну і ще там для чогось беруть. Тому що справді дуже теплий і кльовий бот. Як 5, так і 7 мм. Це, мабуть, найрозповсюджені от такі боти для плавання чи дайвінга. Також в них можна просто плавати, поплавали, вийшли, ідете по берегу. Тому що в носках це робити не дуже прикольно, ви просто вб'єте свої носочки дуже швидко об поверхню, об камні, об пісок. Носочки дуже швидко стираються. Боти мають підошву, в ботах можна ходити де завгодно, як по дайвботу, так і по гарячому піску, наступати на дно. Вода може бути як холодна, так і тепла. Боти для дайвінгу дуже крута штука для тих, кому вони дійсно потрібні. На цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, приходьте до наших магазинів Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. Слава Україні! Слава героям! До побачення!